Таку частину я вже поборонувала. Туди йду. Ось його моя фронт мій роботи. І поїхали. Картопля вже сходить. У мене тут в пакеті був один карасик і два окунця. Я окунці порізала на шматочки, карасика ось порізала, щоб файно просмажились кісточки. І зараз хай просолюється, я поки що буду варити суп. Рольф! Тося! А ну не драйте його! Рольф! Ти що робиш? До тебе, до тебе, да. Ага. Ще страку битиму тобі, побачиш. Що? Пушинка сидить на гойдалці. Засмажиться. Суп з чечевиці з плавленими сирками вже вариться. Так, ось вам крупним планом зніму, що в мене сьогодні їсти буде. Нам буде риба, ну і салат. Доня риби не їсть, то вона їсть суп. Ось такий смачний суп. До речі, скуштуйте, дуже смачно чечевичний суп із плавленими сирками. Тільки, бачите, в мене суп без картоплі. Він густий, але без картоплі. Смачного всім. Тікай, гайда. Любка.
Так, одне повішала, друге зняли. Там все воно там знову затягує. Тож сказала мамі, зараз вона прийде, я її покупаю. І потім вже піду далі щось робити, бо потім буде мокро, слизько. Маю надію, що воно не до нас іде, а кудись далі вже. Ну що, дав Бог знов нам дощику. Я ледве витягла маму, покупала, ледве витягла з цього, йду зніму її на її постіль. Ох, дурне на вулиці. Дощ шурує, а я як Миколай із кулмаком йду із маминою постіль. Що, ось така погода, бачите? Тут зараз всього сонечко. Зато там, бачите, знову суне дощ. Це котам я їсти дала, не звертайте увагу. Хочу, щоб ви ще трошки послухали, як файно пташки співають. Поки немає дощу, я прийшла, полила. Ну, немає, він зараз буде або звідти, або звідти. Обов'язково полила парник, назад його <laughs> закрила. Дуже файно. Іду тепер до криниці, хоч якось <laughs> видраятись. Ось вам життя в селі. І скажіть, куди сюди <laughs> педикюр робить. Це за банда? Що за банда? Ой, банда! <laughs> Зараз вона понесе. Ой, банда, банда. Да, оця банда. Щось одне там кліла ставило. Одне загигнуло, а там отим, отим, ну, все, все, хоч би со. Йдемо по водичку і по корм, да? Со, ці теж ноги мити будуть. Давайте я вам отако поставлю, щоб вам отако було світти легше. Давайте. Да.
Ой, такі мені бусічки вільні, такі, такі волоси. Думаю, ну буду провіряти. Там дві ямки провірила по кільчень. О, кільчаться, бачите? Ось ось. Будуть, не буду чіпати. Зато бур'ян який файний.